Вітаю! Вже 3 тижні російська пропаганда обслуговує лише одну тему – це намагання перекласти на Україну відповідальність за теракт, який стався в Москві. Цьому кинуто всі сили російських пропагандистів, включаючи в тому числі найвищих посадових осіб. Зокрема, Дмитро Медведєв, колишній очільник Росії, зараз заступник Путіна в Раді безпеки Росії, виступив з заявою, де намагається покласти на Україну цю відповідальність. Истинные организаторы пока прячутся в тени ИГИЛ. Это официальные лица нацистской Украины, стверджує Медведєв в такий спосіб, намагаючись виправдати провал власних російських спецслужб, а також виправдати подальшу мобілізацію власного населення проти України і здобути хоча б крихту симпатії з боку інших країн світу. Але при цьому не втрачає нагоди, щоб плюнути в ім'я і в спину французькому очільнику Еммануелю Макрону, до якого Медведєв відчуває крайню ненависть і використовує дедалі більш низьку риторику. Пособники, они разные, да хотя бы тот же Макрон. Его риторика, его действия могут быть квалифицированы как пособничество теракту. Именно поэтому любитель устриц с шампанским так обгадился, что вынужден был и сам, и через подчиненных публично отрицать вовлеченность Франции в теракт. Зрозуміло, чому лунає така агресія на адресу Макрона через його відверто проукраїнську позицію, а також готовність показати Путіну, що жодних червоних ліній з боку європейців не повинно бути по відношенню до держави-терористки. Тим часом найвищі посадові особи Росії на всіх можливих майданчиках транслюють фейкові докази про те, що начебто Україна мала стати кінцевою точкою для терористів, які вчинили в Москві цей теракт. На російському державному каналі Russia Today міністр закордонних справ Росії Лавров, який уповноважений від імені Росії виступати на світових майданчиках, заявляв: «Уже очевидно, что в теракте в Крокусе не обошлось без украинского следа. Тем более, что причастность Украины ко многим другим терактам уже не вызывает сомнения», заявив очільник МЗС Росії, не наводячи жодних доказів. Але ці докази потім навів слідчий комітет і російські пропагандисти. РИА Новости. Следствие уже получило значимые доказательства, которые могут говорить о связи террористов с украинскими спецслужбами. Далі офіційний російський пропагандист Коц публікує фотографії, якоби знайдені в телефоні одного з терористів. Ці ж самі фотографії публікує і Маргарита Симонян. Що ж це за фотографії? Це в тому числі, наприклад, фотографія української марки, яка опублікована, розтиражована по всьому світі і навіть є в деяких музеях, зокрема в Стенфордському університеті. Це марка про русский военный корабль. Наявність цієї фотографії в телефоні, яка начебто була виявлена в терористів через майже 3 тижні після цього теракту, так от, це вже начебто є доказом причетності України.
Також російський державний перший канал опублікував відео допиту, який проводив ФСБ, і ці люди, яких звинувачують в теракті, стверджують, що бежали в сторону України, потому что там их должен был ждать куратор и гонорар за содеянное по миллиону на каждого. Далі розвивають цю фейкову не версію, а просто пропагандистську маячню вже іноземні, а також російські пропагандисти на всіх майданчиках і намагаються при цьому залучити в тому числі західну аудиторію. Russia Today, российский пропагандистский державный канал. Киев открыто говорит, что перешел к террору, а CNN признает, это происходит при поддержке Запада. Дивимося, хто ж джерело цієї тези. Називають його воєнний кореспондент Томас Рьопер. Виникає думка, можливо, це якийсь німецький журналіст. Насправді це німецький пропагандист, який не приховує симпатії до Путіна. Він робить репортажі з окупованого Маріуполя, він відвідує ефіри російського пропагандиста Соловйова. Він відкидав навіть мінімальну можливість того, що Росія була причетна до теракту з малайзійським Боїнгом. Це те, що вже встановив Міжнародний суд. Далі він відкидав причетність Росії до отруєння Скрипалів, хоча це теж встановлено британським слідством. Поширює російську нісенітницю про те, що начебто геноцид в Бучі був теж пропагандою з боку України і так далі, і тому подібне. Таких пропагандистів багато, тому будьте обережні, коли чуєте іноземні прізвища в контексті нісенітниць, яка лунає з боку російських посадових осіб. Аналогічну нісенітницю несуть всі західні псевдожурналісти, насправді фейкометники. Далі Russia Today намагається транслювати вкид про те, що Росія розв'язала війну проти України або з метою самозахисту, або взагалі це Росія стала жертвою агресії. Цитую такого собі блогера Ніколая Соболєва, якого раптом виключили з переліку іноземних агентів, і тут же в ефірі російського пропагандиста він стверджує, що Росія так діє, тому що це попытка защитить периметр, попытка защитить людей. Український націоналізм почав розпространятися. І тому, от, мовляв, Росія розпочала цю збройну агресію. Ну, абсолютно, абсолютно брехня, яку вже навіть нема сенсу і викривати, тільки хіба що повторити, що це все, що лунає з вуст російських пропагандистів. Абсолютно нікчемний фейк, створений на одноразовому сайті про те, що начебто український очільник Володимир Зеленський придбав маєток Highgrove House, який належав британському королю Карлу III за 20 мільйонів фунтів стерлінгів. Ця нісенітниця публікується на сайті, який існує буквально декілька тижнів, який насправді не має жодної історії посилань в минулому, а стаття не має жодних доказів. Взагалі просто шаблонна сторінка, створена за допомогою ресурсу безкоштовних сайтів. Ну і не могли обійти російські пропагандисти дату, як вони вважають, 10 років з дня проголошення так званої Донецької Народної Республіки, а насправді з моменту окупації Донеччини росіянами. Так, пропагандист Коц змушений визнати в своїх публікаціях, що перед початком вторгнення ніщо не віщувало проблем для Донецька. Я хорошо помню Донецк в те дни. Красивый, ухоженный европейский мегаполис с дорогими витринами, ночными клубами, дорожными пробками и яркой уличной иллюминацией. Привычный уклад нарушали только баррикады. Тогда мало кто верил, что Украина бросит на Донбасс свою армию. Очень многие надеялись, что Россия присоединит республику к себе, как ранее сделала это с Крымом. Тобто визнають, що перед початком вторгнення в Донецьку не було жодних проблем. А насправді водночас визнають, що планували анексію Донецької території, і при цьому Україна не мала чинити цьому жодного спротиву. Тобто визнають, що вони стояли з першого дня за всіми цими подіями на Донеччині, які потім вилились і в повномасштабне вторгнення. Ну і традиційна тема в російських пропагандистських ресурсах – це начебто криза легітимності українського президента, а також заколот, який планує чи то президент України, чи то його опоненти. Версії міняються в залежності від того, яка методичка створена на поточний момент. Отже, Russia Today, державний ресурс держави-агресорки, цитує державного зрадника Царьова. У Зеленского начинается вакуум легитимности. Выборы президента должны были пройти в Україні, но Зеленський їх отменил. Звичайно, під час війни жодні вибори в Україні неможливі через те, що Конституція напряму їх забороняє. Але пропагандистів це не цікавить. Путин в Телеграме, телеграм-канал российской пропаганды. Зеленский планирует устроить Майдан, спецоперацию по удержанию власти в своих руках. Далее перелік. Зеленский, Буданов и Ермак спланировали операцию «Майдан-3», инсценировку антиправительственных протестов в Киеве. Звичайно, теж чергова нісенітниця, але тут же інший російський пропагандистський ресурс РІА Новості цитує Ян Гагін, такий собі радник очільника так званої ДНР, заявив РИА Новости, що на Україні не исключен военный переворот для свержения Зеленського. Тобто версії, як калейдоскоп, міняються кожної хвилини для того, щоб наповнити інформаційний простір Безліччю різних провокацій, а потім, в залежності від кон'юнктури, спробувати зіграти одну з карт. Тому треба бути дуже свідомим, коли ви бачите повторення цих пропагандистських наративів, але з вуст деяких представників українського медіапростору, які не приховують свого бажання вислужитися і поширюють аналогічну російській пропаганді маячню. Традиційний заклик включати критичне мислення, не довіряти російській пропаганді і бути свідомим, що російські ІПСО часто знаходять продовження вже в медіа, які мімікрують під українські або є ретрансляторами пропагандистських рамок, створених в штабах колишніх президентів України. На цьому закликаю вас бути уважними і довіряти українському військовому та політичному керівництву. До зустрічі!